Я дуже раджу всім, хто думає про квартиру і про єОселю, подати заявку в Дія і подавати її не на окремий банк, а на всі банки. Там є така можливість дочекатись конкретної пропозиції. Там, як правило, впродовж одного дня банки надсилають або approve, да, тобто ми підтвердили вашу заявку, і от для вас є така пропозиція. Або ви вже будете розуміти, які банки не підтверджують. Чому це важливо? Тому що якщо ви в Дії подали заявки і жоден банк не дав вам підтвердження, то далі вам навіть немає сенсу йти в банківську установу. Якщо ви йдете в банківську установу, вони у вас питають, а ви в Дії отримали ось це перше погодження? Якщо ні, вони вже нічого не зроблять. Це найважливіше. І плюс ця заявка в Дії, вона діє 30 днів, і це ні до чого не зобов'язує. Тобто ви впродовж 30 днів можете почати оформлювати іпотеку. Можете не почати, вона просто анулюється і все.